Квітковий годинник. Оповідання Паоли Утевської. Зібрались якось дідусь з Костиком до лісу. Вийшли рано, сніданок узяли з собою, а мама наказує: "Глядіть же, не забувайте о восьмій поснідати і не пізніше шостої вечора додому повертайтесь". Пішли. Та коли вже вийшли за селище, Костик раптом згадав, що забули годинника. "Що ж нам робити, дідуню?" – питає, а дідусь усміхається. "Ми час по квітках узнаватимемо. Кожна квітка о своїй порі розкриває пелюстки назустріч сонцю і в певний час згортає їх, так само, як ти вночі заплющуєш оченята, а вранці розплющуєш. Бачиш блакитні квітки? То цикорій, або, як ще звуть, Петрові батоги. Ростуть вони у полі, на луках, на узліссі. Вони не сплюхи, прокидаються між четвертою і п'ятою годинами ранку". "О п'ятій я ще сплю", – зітхнув Костик. Є квіти, що прокидаються й пізніше. От хоч шипшина. Для неї ранок настає рівно о шостій. Одночасно з нею розгортають пелюстки мак, кульбаба та нечуй вітер. Якщо в тебе немає годинника, ці квіточки і вдень тобі допоможуть. Нечуй вітер, наприклад, стуляє пелюстки надвечір о п'ятій годині. Ідуть далі. Аж от ліс. Тихо, зелено навкруги. Часом тільки защебече пташка. Суха гілочка під ногою хрусне. Йшли, йшли та й вийшли до лісового озера. Костикові вже їсти захотілося, він і питає: "Чи немає тут якої квіточки, що підказала нам, котра година?"
А ти подивись на озерце, відповідає дідусь. Глянув Костик і бачить на ньому, на тому озерці широколисте латаття. Та так його рясно, що подекуди й води не видно, а поміж лататтям великі квіти біліють. Це водяна лілія, пояснює дідусь. Вона ще о сьомій годині прокинулась, розкрила навстріч сонцю чашечки, а стуляє їх, як і не чуй вечір, надвечір, о п'ятій. Уже, мабуть, з годину п'є сонячне проміння. Дивись, як розпустилася. І лукаво підморгнув Костикові. Так і є. Бачиш оті жовтенькі дрібненькі квіточки? То курячі очка. Вони теж розпускаються, а прокидаються вони о восьмій. Отже. Ура! Затанцював Костик. Отже, будемо снідати, як наказувала мама, твердо кивнув головою дідусь і заходився добувати з кошика сніданок. Поснідали трішки, відпочили і рушили далі. А Костик знову питає дідуся, чи можна дома в саду, в садочку за квітками час визначати? Звісно, можна. От коли побачиш, що розпускаються червоні тюльпани або сині дзвіночки кручених паничів, то знай. Минула восьма година ранку. А от нагідки з плюхи. Вони прокидаються аж о десятій, тоді, коли Петрові батоги пелюстки вже починають стуляти. Гарно, весело в лісі. Не щулились мандрівники, як і час промайнув. Аж ось гукає дідусь Костика. Час додому. Лілія пелюстки стуляє. Отже, п'ята година. А мама, пам'ятаєш, наказувала о шостій дома бути. Обоє потомилися, і пак увесь день на ногах. Дідусь іде поволі, та й Костик не квапиться. Слухай дідусеві розповідь. Пам'ятаєш, Костику, Бубонить старенький, як ми з тобою читали вірша Наталі Забіли про бджілок та метеликів, що пилок переносять. У тому вірші бджілки вихваляються, коли ми навесні та влітку збираємо мед серед квіток, то водночас із квітками в квітку ми переносимо пилок. І знай, це робиться недармо. Перенес... Перенести пилок той слід, щоб кожна квітка незабаром перетворилася на плід. Так от, пилок той усі рослини бережуть, на ніч квіточки стуляють пелюсточки, щоб не змила його роса, а вранці вони розкривають саме тоді, коли прокидаються комахи, які їх запилюють. Але є квіти, що розквітають на ніч, і працюють біля них нічні комахи. Ростуть вони і в нашому садку. Це матіола, тютюн. Знаєш, чому вони такі запашні, а пелюстки їхні світлого кольору? Тому що білу квітку комаха у, ніч... у нічній темряві знайде швидше, а пахощі дорогу вказують, ваблять до себе. А ще одна нічна квітка є. Енотера, її високий стовбур вкритий великими жовтими квітами. Росте енотера на піщаних місцях. Удень вона наполовину розгортає квітки, а десь о десятій вечора розкриває. Хто побачив уночі галявину, вкриту енотерою, ніколи не забуде того видовища. Це ніби казка. Особливо у місячну ніч, начебто хтось розсипав енотера золоті зірки. І так до ранку пломеніють вони спокійним холоднуватим сяйвом. От ми з тобою на той рік у нашому садочку квітковий годинник облаштуємо. Посадимо такі квітки, що розкривають пелюстки в різний час. Правда, цей годинник працюватиме лише в ясний сонячний день. Як добре ти придумав, дідусю, зрадів Костик. Це не я придумав.
Квітковий годинник не новина. Більш як двісті років тому у Швеції жив вчений, звали його Карл Ліней. У своєму рідному місті він уперше влаштував такий квітковий годинник. Для тебе це новина, бо ти ще малий. Рости і вчись. Вивчишся, все знатимеш.